Застерігаємо людей не виходити на лід, щоб не було дуже небезпечно. Просимо прочитати, ознайомитись з правилами поведінки на льоду.
Про правила поводження на льоду рятувальники та поліцейські розповіли хмельничанам. Вони провели інформативний рейд на річці Південний Буг.
Товщина криги наразі складає п'ятнадцять сантиметрів, що достатньо для виходу на лід групи осіб. Але варто зауважити, що категорично заборонено виходити на лід дітям без нагляду дорослих. Також не варто виїжджати на лід на транспортних засобах. Це надзвичайно небезпечно.
Дотримання правил безпеки на льоду – це запорука забезпечення життя. Так? І перед тим, як виходити на лід, необхідно перевірити його товщину та не виходити на нього поодинці, щоб завжди була підтримка сторонніх людей.
Рятувальники наголосили, виходити на кригу, товщина якої менше десяти сантиметрів, не можна. Також важливо мати засоби для самопорятунку.
Здалеку глянути на кригу і визначити її колір. Якщо крига має темний колір або мутний, брудний, значить вона тонка і небезпечна. Якщо ж крига синюватого або зеленуватого кольору, то вона міцна. Інший спосіб – взяти, наприклад, легку загострену на кінці палицю, або її ще називають плішня, і нею спробувати пробити лід з краю біля берега і визначити товщину льоду.
Однак навіть попри дотримання усіх правил може трапитися небезпечна ситуація. До прикладу, людина може провалитися під лід. У такому випадку слід діяти швидко. Насамперед треба викликати екстрені служби. Якщо є безпечна можливість, дістати людину із водойми та перемістити її у тепле середовище, приміщення або транспортний засіб.
Щоб припинити подальше переохолодження людини, людину треба роздягнути, вкрити теплими речами, ковдрами. По можливості знову ж давати тепле пиття, теплий чай, можна каву. Це йому допоможе зігрітись.
Якщо ж людина, котра провалилася під лід, втратила свідомість, її слід негайно дістати, якщо це можливо, викликати службу порятунку та почати проводити реанімаційні заходи. Важливо робити це лише у теплому приміщенні.
Людина на твердій поверхні, нахиляємося над постраждалим, руки прямі, прямий кут між руками і тулубом і працюємо корпусом. Натискання на грудну клітину проводиться з інтенсивністю, з частотою сто - сто двадцять на хвилину і достатньою глибиною для середньостатистичної дорослої людини п'ять-шість сантиметрів. Робиться безперервно до приїзду екстреної медичної допомоги.
Рятувальники наголосили, дітей на кригу заборонено пускати, а дорослим варто дотримуватися правил безпеки та знати, як допомогти собі та іншим на льоду. Дар'я Курнос, новини міста.